У п'ятницю п'ятдесят рівненських школярів потрапили до міліції, проте за ґратами дітей тримали не як злочинців, а провели екскурсію і показали, як працюють правоохоронці. Таку екскурсію для школярів проводять вперше. Усе заради того, аби знизити злочинність серед підлітків, а також, можливо, когось підштовхнути до вибору професії міліціонера.
Можливо, сьогодні вони побачать, коли пройдуться по наших підрозділах, зроблять таку їм екскурсію, можливо, і хтось зацікавиться, хто має бажання, може, в когось і є в середині він міліціонер, а він ще не знає, що він не може бути. Бачачи на вулиці і маючи інформацію, йому буде самому цікаво ту інформацію видати для нас, для того, щоб припинити цей злочин чи взагалі розкрити цей злочин.
Така екскурсія здатна і застерегти дітей від вчинення злочинів, адже їм показали шлях, яким проходять ті, хто переступає закон. Чергова частина – коридори міськвідділу та ізолятор тимчасового тримання. Побачити світ зсередини камери наважилися не усі, проте емоцій не бракувало.
Інтересно це все там. Побачить там небо в решоточку. Трошки нехорошенький, тривожно тут.
А ось науково-дослідний експертно-криміналістичний центр змінив дитячу тривогу на захоплення, бо тут школярі змогли відчути себе справжніми детективами.
Є в нас валіза криміналіста, яка знаходиться перед вами, так, в якій, значить, поміщені предмети першої необхідності по виявленню, скажімо, слідів пальців рук, по виявленню слідів взуття.
Як це робиться, школярам продемонстрували тут же. Пальчики криміналісти зняли прямо зі звичайного листка паперу. А хто захотів, свої відбитки поніс на згадку додому.
Дізналися дуже багато нового цікавого для себе. Це насамперед і от остання тема — це про наркотики, це дуже поширена тема якби серед молоді. І зброя, це також дуже цікаво. Ну, і що кожен багато чого взяв нового для себе з сьогоднішнього, сьогоднішньої нашої екскурсії і буде використовувати це в своєму майбутньому.
А ось працівники силових підрозділів залюбки похизувалися перед школярами своєю фізичною та бойовою підготовкою. Керівництво міліції планує дні відкритих дверей для дітей зробити традиційними, адже завжди краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».